Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Щойно е, відкрив, отримав із пошти перший зразок, так, мого особистого прапора. Мого особистого прапора. Ось тут для порівняння офіційний на сьогоднішній день прапор стяг України, так, синьо-жовтий. Е, мій особистий стяг жовто-блакитний із відповідною символікою, за яку з-поміж інших варіантів ви голосували на каналі. Дуже вам дякую, ваша думка важлива, і вона також певною мірою впливає на моє рішення. У підсумку я зупинився на ось такому чарівному варіанті. До речі, я цей е, прапор загубив випадково в метро, проторгував обличчям і схаменувся вже не знати де, що його нема. Добре серце дівчина з Києва його залишила черговій за станцією, перетелефонувала мені, повідомила, де що і як його забрати. Я поїхав, забрав. Дуже вам дякую, панночко, за порядність. Завдяки вам, от зараз я маю цей стяг, мій перший авторський, так, такий співзвучний з, зі знову ж таки моїм авторським шевроном. О, це я зараз розстелив, маю там, скажімо так, для одного проєкту, для, в рамках взаємодії теж з партнерами, так, що нам чимало допомагають. А цей просто ось так розстелив, подивитися. Справляє він на мене позитивне дуже враження. Я думаю, що ми додамо по контуру чорну лінію, бо отут, де вона є, так, воно дуже виглядає так гарненько, дає такий приємний контраст, дуже мені подобається. Мабуть, ми додамо усюди контур чорний, і це буде плюс. Все схоже на те, що це буде остаточний варіант стяга Сашка Доброго. Так, що надалі з ним буде робитися? Я підозрюю, що на ньому будуть збиратися пам'ятні підписи від різних добродіїв, з якими я взаємодію, насамперед від побратимів. І я підозрюю, що періодично такі стяги будуть відправлятися на знак моєї подяки якимось особливо видатним нашим помічникам, офірувальникам і всім іншим добрим людям, які особливо яскраво допомагають мені та моїм помічникам захищати Україну від росіян, вбивць, гвалтівників, окупантів та катів.
Гарно, дійсно гарно. Гарний виробник, подобається мені от тканинка. Тут ми бачимо, вона така більш благенька, більш тоненька, більш прозора. Це така гарна, цупка, непрозора. Жовтий насичений, всі кольори насичені. Покажемо, як себе, подивимося, як себе покаже е, із часом. Дякую за увагу. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.